Хочу сьогодні приготувати один такий цікавий улюблений рецепт. Для початку мені потрібно просмажити копчене сало, витопити цей жир. Це може бути копчений бікон, будь-що, але має бути щось таке копчене. Тому трошки витоплю жир. Можна додати шкурку від сала. Ось так. І обсмажую, чекаю, коли розтопиться. Перевертаю. Починає сало топитися, з'являється такий жир. Має бути смак копченого. Сало я забираю, тому що воно мені ще знадобиться. Ось так. Гарно пахне. Забираю сало. Я завжди показую, як я готую. Я знаю, що цю страву готують кожна господиня по-різному. Попробуйте за цим рецептом, який я сьогодні вам показую. І буде дуже-дуже смачно. У цю сковорідку буквально хвилинку обсмажую копчену ковбаску. Це може бути і домашня навіть, пікниця. Достатньо одну-дві хвилинки обсмажити. Головне, щоб трошки якби така легка з'явилася скоринка. Перемішую. Мені головне трошки взяти максимально, скільки можна, оцей жирок, смак копченого. І страва за рахунок цього буде дуже смачна. Зовсім інший буде смак, якщо зразу все викладати таке у сирому такому вигляді, а не підсмаженому. Смаки дуже відрізняються. Мені більше подобається ось такий метод, який я сьогодні вам покажу і показую. Ковбаска віддала трошки свій жир, трошки обсмажилася. І додаю буквально небагато цибульки. Ось такими пір'ями я нарізала. І також обсмажую приблизно 2 хвилинки, щоб цибуля трошки взяла цей копчений смак. І вона заодно трошки пом'якне. Але можна і в сирому вигляді цибулю додати.
шарами, коли воно викладається. Ну, мені цей метод більше смакує, тому що все пропитано салом копченим, і смак тоді набагато смачніший. Тому пробуйте приготувати за цим рецептом і зробите для себе самі висновки, як вам краще подобається. Мені більше подобається ось так. Всі точні пропорції я опишу плюс-мінус в описі під відео. Заходьте, дивіться, читайте. Тут у мене літр сметани. На цей рецепт потрібно багато сметани, тому я беру літр. Щоб сметана не згорнулася при випіканні, я додаю приблизно 200 мл молока. Більше не потрібно, достатньо 150-200 мл молока. Сіль, чорний молотий перець. Все добре перемішую. Треба так маленько переколотити до однорідності. Молоко додається для того, щоб сметана не пустила такі хлоп'я, тоді буде краще мати вигляд. Я завжди додаю трошки молока. Хтось додає воду, але від води також хлоп'я може сметана віддавати. Тому раджу замість води додати молоко або вершки. Багато не потрібно. Беру ось таку посудину, наливаю сметану, обов'язково знизу наливаю сметану. Це для того, щоб не прилипло, не пригоріла картопля. Ось так. Розмащую. І зараз починаю викладати інші продукти такими шарами. Викладаю перший шар, це буде у мене картопля. Ось така товщина. Картопля має бути заздалегідь відварена, але не переварена. Ось так викладаю шарами, але знизу обов'язково налийте спочатку сметани. Картопля, по-перше, просочиться сметаною, а по-друге, вона не прилипне і не пригорить. Ось так. Картоплю можна посипати вегетою, трошечки так, для смаку, для аромату. Чорний молотий перчик.
Наверх картошки йдуть варені яйця, також заздалегідь треба їх відварити. Все ось так шарами йде. Теж така товщина, як картопля. Гарно так виглядає. Уже так смачно, аж хочеться зразу прямо брати ложку і вже їсти, їсти. Після яєць я ось так беру ложку і викладаю ковбаску, смажену з цибулькою. Хтось додає сиру цибулю, я вже казала, але мені цей варіант більше до вподоби. Воно вже дуже просочене копченим салом і настільки смачно. Ось так. Все розрівнюю, щоб ковбаска всюди була. Беру сметану, трошки перемішаю. Ось так, так як тут я додавала молоко, ну, трошки треба розмішати і так добре все заливаю сметаною. Сметани має бути достатньо, не економте, тому що від того також йде смак. І наскільки вона, ця картопля, буде суха чи з заливкою, це дуже важливий момент. Тому ось так. Трошки ще залишаю, бо мені ще потрібно другий шар залити. Розрівнюю, щоб сметана всюди попала, щоб всюди і там, де оці бортики, не тільки всередині. Боже, яка це буде смакота. Я думаю, що ви догадалися, що це за страва. Клас. Дуже люблю її. Особливо, коли смак копченого. О, це взагалі красота, смакота. Зараз викладаю другий шар і так продовжую до кінця, поки не закінчаться продукти. Картопля, яйце, ковбаска з цибулькою і так далі. В кінці хтось посипає твердим сиром натертим. Я не посипаю.
Це у мене йде другий шар. Все, шарами. У мене вийде три шари, три. Зараз ще третій зроблю і все. Люблю, коли багато ковбаски, яєць, сметани. Картоплі і так достатньо, а оці інші продукти давайте чим побільше. Тоді і смак буде смачніший. Останній шар також посипаю перчиком. Вегета. Можна сіль, але я чомусь захотіла трошки вегетки. Вегеточки. Вона більш ароматна. І в цей момент, самий останній шар, я викладаю копчене сало. Воно також трошки зверху пустить цей жир і буде бомбезно смачно. Смак копченості буде віддавати, супер. І шкурку. Вона зайвою не буває. Ось так. Хай просочиться все копченим. Накриваю кришкою. Якщо не маєте такої кришки, можна пергаментну бумагу змочити і накрити, або фольгою. Без різниці, це за бажанням вашим і що у вас є під руками. Кладу у духовку, включаю 190 градусів, приблизно 20-25 хвилин, так як тут уже продукти всі готові. Все гарно залито сметаною, тому раджу вам дуже багато додати сметану. Робіть як для себе, не економте на собі, по можливості, звичайно. Але чим більше буде заливки, тим смачніше воно вийде. Не буде таке сухе.
Ось так воно виглядає. Це у нас на Закарпатті така традиційна страва. Хто не знає, пробуйте. Запікалося рівно 30 хвилин. Аромат просто неймовірний. Це у нас така традиційна страва на Закарпатті. Рокот крумплі. Дуже аромат неймовірний, а смакота — це просто треба вам приготувати і скуштувати. Дуже смачно, ситно. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мені також. Копчене сало запечене, смакота.